Дмитрієв на той момент очолював фонд Icon Private Equity з капіталом у мільярд доларів. За словами представників ошуканих вкладників, в угодах на земельну ділянку стояло прізвище його батька, поважного професора Дмитрієва старшого.
Виконував функції Кирил Дмитрієв як представник приходив безпосередньо сам. Податки вони не сплачували. Форма залучення коштів на будівництво, опять же, в порушення вимог діючого законодавства через договір доручення. Ще є прямі ознаки таких не зовсім законних речей в самих документах, коли земельні ділянки, які продавалися, вони навіть не існували на момент.
Коли мильна бульбашка луснула, Дмитрієв ще деякий час спілкувався з інвесторами та врешті кинувся навтьоки. За однією із версій вкладників він заборгував дуже багато дуже серйозним людям. І навіть зараз, 17 років по тому, містечко недобудоване. Крім того, там з'явилися нові власники землі і бізнес-проекту. Але нові тільки на словах. Весь менеджмент Дмитрієва дивним чином залишився на місці, запевняє адвокат.
Була компанія.